Привіт, вболівальники київського «Динамо». Вчора українська команда оголосила склад на наступний відбір на Євро дві тисячі двадцять чотири. Але спочатку я хочу запросити вас підписатися на наш канал. Тут ми завжди інформуємо вас про останні новини «Динамо Київ». Якщо ви хочете бути в курсі всього, що відбувається з найбільшим клубом України, просто підпишіться на канал. А тепер перейдемо до новин дня. Наставник збірної України Сергій Ребров оголосив склад команди, яка візьме участь у підготовчому зборі до матчу відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії, який відбудеться двадцятого листопада в німецькому Леверкузені. В оголошеному списку двадцять шість гравців. До резервного списку увійшли ще четверо артистів. Захисника «Динамо» Владислава Дубінчака вперше викликали до основної команди. Крім нього, до збірної були викликані динамівці Георгій Бущан, Олександр Тимчик і Олександр Караваєв. До резервного списку потрапили ще троє динамівців – Денис Попов, Віталій Буяльський та Владислав Ванат. Я вже поставив вам лайк на цьому відео, тому що це дуже важливо, щоб ви не пропустили останні новини від Роми, які ми тут публікуємо. Дякую. Продовження. Збірна розпочне тренування тринадцятого листопада в польському Гданську. Там синьо-жовті тренуватимуться до вісімнадцятого листопада включно, після чого вирушать до місця проведення вирішального відбіркового матчу міста Леверкузен, що на заході Німеччини. Тут, на стадіоні Байерена, українці зустрінуться зі збірною Італії у боротьбі за вихід у фінальну стадію чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Це вболівальники білосиніх. Хочемо дізнатися вашу думку про викликаних гравців «Динамо». Залишайте свої коментарі нижче, адже вони дуже важливі для клубу. Тут ви можете бути в курсі всього, що відбувається з найбільшим клубом України. Отже, підпишіться зараз, щоб бути в курсі до наступного відео.